Так, що ми маємо тут? Я, значить, зв'язався з одною компанією, які займаються всякими там динаміками, саундпуфіками і так далі. І в ході бесіди з'ясувалося, що вони можуть відремонтувати мої наявні динаміки в автомобілі. Зважаючи на те, що вони дуже добре грають, я зараз скористаюся цією можливістю. І замість того, щоб здавати їм машину, давати їм знімати усі ці динаміки, я їх зараз просто сам швиденько познімаю, заодно упевнюся, чи працюють вони чи ні, і заберу з ремонту новісінькі відновлені динамічки. Ось так виглядає задній правий, який хрипів. Ось тут він був у дверях. Така от сніжиночка досить знайома. Якщо отак от його обережно пальчиком рухаєш, то він нічого, ніяких звуків не видає. Але якщо придивитись, то от отут, оцей от підвіс, як його називають, зламаний. От, до прикладу. Добре. От на сонце видно тріщини. Ну, як воно повинно було грати? Квіточка та підзів'яла. Фірма Ask, Made in Italy. Але грала добре. Що ж, наступний їде у ремонт. Я неймовірно злий і розчарований. Те, що ви бачите зараз, оце, це відсутність місця кріплення кліпси дверної карти. Ось так повинно бути. Якимось дивовижним чином хтось їх поставив на клей, чи на герметик, чи хто його знає. Оце от те, що повинно було бути в дверях і спокійно витягатися, бо це так було заплановано інженерами. Але воно не витягається. А з цього боку вон з кріпленнями дві кліпси повиривались самі по собі. Блін, це просто вообще, я злюся дуже сильно. Замість того, щоб нормально вилазити. Блін, німці, я не знаю, чи хто це винний, хто відповідальний.
А це що за штучка?
А, більше того, динамік був поставлений на герметик. От навіщо? От лінія, оце все було на герметику. Так от чого я такий злий? Якщо це Audi, Volkswagen, VAG робить усе так, усе у них з якостю так, то у мене з'являються величезні сумніви стосовно того, що це Volkswagen. Це щось таке, це не машина для людей. І здавалося б, неначе тут якийсь преміум, все таке, але вона зібрана, ну так собі. Я пам'ятаю Хонду, я її розібрав, зібрав, я пам'ятаю Кадет, розібрав, Зібрав повністю капіталку, абсолютно все перебрав. От, все йому зробив сам, окрім буквально коробки передач, яку я здавав. Так от, єдиний, буквально один єдиний болт, який там закис, це те, що я не зміг відкрутити і довелося його витягати. Все інше нормально. У Ані вон ми знімали дверну карту. Так от можна було в білих рукавичках піринками обережненько знімати ту дверну карту, бо вона піддається легко, там все продумано. Якщо ти її будеш знімати, значить ти будеш її знімати. І там ці кріплення розраховані. Деякі навіть витримують з запасом, з урахуванням запасу якості, навіть витримують декілька разове зняття. І все, взагалі, ні одної тріщинки в пластику зняли. Тяжка там була скинута трошки, ручка не відкривала зсередини. От, зняли, тяжку ту поставили на місце, загалом подивились, як там все з точки зору інженерного дизайну класно, поставили назад. Тут же, он, пластик валяється, все потріскане, поролон розсипається. Таке. Ладно, взагалі-то у цій справі треба бути чесним і відвертим. Якщо б у мене був якийсь конкретний, спрямований на цю задачу інструмент по зняттю дверної карти, то нічого б не зламалося. А я її просто здирав величезною викруткою. Гич! Потюкав і вихрякав звідти. Вона її трошечки потріскалась із-за того. Так що ладно, я, можливо, не такий прямо справедливий. Тим часом я зняв усі 4 динаміки. Аня мені допомогла, підготувала таку картонну коробочку. От зараз я їх відвезу на СТО, а ще є друга тема цього дня. Сьогодні я сидів, працював зранку, і зненацька як заболіло отут, і до сих пір не відпускає. То більше, то менше. Тому я швиденько записався до невролога і подивимося, що там не так. Або може щось так, але є якесь відхилення від норми. Ну, коротше, все це бентежить. Один працівник на роботі каже, ти перевірся, там мало ли що, може інсульт. Ну, дякую, я думаю, я не такий старий. Тим часом ми приїхали в Медатлант. Це який корпус? Перший? Перший корпус до невролога. Будемо обстежуватись. Сподіваюсь, у мене все гаразд. І така пісня «Сподіваюсь, з тобою все гаразд». Ото, що маю після візиту до невролога. Вади. <laughs> Якщо в одному слові. Коротше, мені прописали деякі ліки, щоб розслабити, так, щоб зняти напругу з шиї, бо у мене є щось Біля защемлення з правої сторони.
Зняти напругу з шиї.
Це трохи погіршує чутливість, кровотік, там, ну, коротше, там багато всього.
Ну, я ж сказала, не защемлення, просто від малорухового способу життя.
А, ну або так, від малорухового способу життя. От, ліки, які будуть трошки розслаблювати м'язи, там ще якийсь знеболювальний, там ще якийсь гель мазати в ці м'язи.
Я зараз скажу
Для дружини.
Ще прописали лікувальний масаж. Не той, що в спа-салонах, а прям конкретний, там, де тебе розбирають і збирають заново. Такі справи. Ще там був один тестик цікавий, але я про нього не скажу.
по математиці.
Так, між іншим, трошечки відійдемо від цієї теми здоров'я. Блін, от я, мабуть, хочу розказати таку історію. Десь приблизно рік, може півтора, ну максимум два тому у нас в магазинах було усе на мокшанській мові. А зараз у нас просто безкінечна купа нормальної літератури, актуальної, трендової на нашій мові. Що таке?
Ти кажеш неправду, бо ти переїхав у Франківськ. Мама не могла Лері знайти на українській мові ні одної книжки в Запоріжжі.
Почекай, подивись сюди. Тобто, ти хочеш сказати, що там будуть книжки все ще на мокшанській, а тут із-за того, що ми тут.
Ну, у нас не змінилось нічого. Так. Саме так. Тут так і було.
Окей, відміна. Так от про мову, що ми маємо? Із-за того, що ми тут, ми маємо такі книжки. Але ми не можемо стверджувати, що такі самі книжки продаються в Запоріжжі.
Ми можемо стверджувати, не продаються.
Це та колекція, як в мене одна із книжок є.
Угу. Ми з мамою вже розмовляли, вона сказала, що дуже складно обрати щось на українській мові, нічого нема на українській.
Тітько. Да, це прикро.
Ну, це ж має бути попит. Ну, Ашан змінив тоді на українські книжки, але Ашан хоч би з Рашки вийшов, а не книжки продавав українською.
Угу. Саме так я і думаю.
Мені подобається найбільше оця от.
Згоден з тобою. Я бачу, що у мене перманентно трясуться руки, але то таке. Ми купили собі пальму. І зараз під неї шукаємо отакий от горщичок. Чорний з текстурою. Отак. Гарнечо. Дихлофос! Дихлофос! Дихло! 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 Дихлофос! Дихлофорс! Дихлофорс! Брос! Смерть вредцетелям. Забрав цілий пакет ліків вартістю десь на 650 гривень. Заплатив 0, тому що це все покрито страховою компанією. Дуже-дуже вдячний своїй компанії, де я працюю. Дуже вдячний страховій за здоров'я. Все, іду додому.